Чернишов Олександр, випускник Нікопольського центру професійної освіти, представник робочої династії електрогазозварників. Ось що розповідав нам Саша про свій вибір майбутньої професії. Коли людина знаходить своє покликання, робота перетворюється на захоплюючий процес. Тут не можна квапитись, покластися на випадковість. Обрати майбутню професію мені допоміг мій батько Чернишов Сергій Іванович. Він народився 5 травня 60-го року у селі Високе Тверської області у сім'ї колгоспників. Після закінчення школи пішов навчатися до професійно-технічного училища номер 32 міста Торжок на електрогазозварника. Після закінчення училища служба в армії. У 1983 році приїхав на Україну і пішов працювати на Нікопольський південнотрубний завод, де працює електрогазозварником вже більше 35 років. На вибір професії вплинуло й те, що мій дід Сокор Григорій Анатолійович теж усе життя присвятив зварювальному мистецтву. Він народився 1 грудня 41-го року у селі Капулівка Нікопольського району. Після 7 класів школи працював пастухом, а вже після служби в армії пішов в південно-трубний завод учнем і здобув фах електрогазозварника. Після 2 років роботи на заводі дідусь повернувся додому і до пенсії працював електрогазозварником у колгоспі імені Горького. Саша завжди з гордістю говорив, що належить до когорти професійних робітників. Юнак мріяв працювати електрогазозварником, здобути вищу освіту і зробити особистий внесок у розвиток рідної країни. Успіхів тобі і завершень, Олександре! Ми пишаємось тобою.